У Вашингтоні завершилось перше інавгураційне засідання нової структури, створеної Дональдом Трампом – Ради миру, в якій він і є пожиттєвим головою, людиною, яка ухвалює всі рішення. Хто прибув до Вашингтона, хто проігнорував і що стало зрозумілим щодо Ради Трампа? Обговоримо це із нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він у Вашингтоні. Дмитре, отже, які твої враження?
Іра, ну, перші враження, незважаючи на те, що буквально на наших очах роз'їжджалися учасники, що все відбувається так само, як з іншими ініціативами Трампа, які звучать дуже гучно, дуже красиво, дуже резонансно. Потім кульгає реалізація, ну а коли це вже стається, то всі роблять вигляд, що так і треба було, так і задумували. Ну і ось дивіться, наприклад, сьогоднішнім заходом. Білий дім офіційно розповсюдив лист, сорок дев'ять учасників, сорок вісім країн плюс Євросоюз, як окремий гравець, і серед цих учасників і вісімнадцять європейських держав, Німеччина, Велика Британія, Італія, Польща, Туреччина. Тобто, якщо подивитися на офіційну інформацію, то звучить дуже солідно. Якщо починати розбиратися, то бачимо, що з, ну, таких з європейських лідерів, назвемо це так, приїхав лише Орбан, який не міг проігнорувати Трампа, а решта європейських країн прислали здебільшого навіть не представників, вони прислали спостерігачів. І ось цей статус спостерігача, він, ну, справді дає можливість не образити Трампа тим, що його захід начебто проігнорували. Втім, своєю присутністю абсолютно, ну, якось не легалізувати те засідання, ту структуру, яку Трамп, ну, бачить, скоріш за все, як альтернативу, як альтернативу Організації Об'єднаних Націй. Те, що ми бачимо, що навіть Ватикан проігнорував, бачимо, що Урсула фон дер Ляєн відхилила запрошення приїхати, прислала неофіційно теж як спостерігачку єврокомісарку з питань Середземномор'я. Бачимо, що більшість інших країн прислали міністрів. Ну, є певні президенти, але, ну, там країни Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, Індонезія. Тобто, підсумовуючи, Трамп дійсно зібрав повний зал, дійсно велика картинка, дійсно картинка офіційна, яку, можливо, наші глядачі бачили в новинах або зараз побачать, але по великому рахунку, ну, рівень представництва там далеко не найвпливовіші гравці. Тема першого засідання – це Палестина, це врегулювання на, е, в секторі Газа, і Штати планували вже сьогодні збирати гроші на відновлення. Не дуже радує це палестинських активістів, для яких начебто це все і збирають. Я попрошу наших режисерів, зараз е, покажемо вам, як просто під стінами Інституту миру, де відбувалося сьогоднішнє засідання, палестинські активісти розгорнули свій протест. Що відбувається? Штати вже пообіцяли, що внесуть десять мільярдів доларів до Ради миру. Ці гроші будуть використані для Палестини. Окремо дев'ять країн ще пообіцяли зібрати сім мільярдів. Але, ну, ситуація, про яку кажуть експерти, і те, що тут вигукували, кричали на вулиці, що їм потрібно від сімдесяти до ста, можливо, до ста двадцяти мільярдів для відновлення Гази. Тобто ті гроші, про які оголосили сьогодні, оголосили урочисто, ну, це насправді крапля в морі. І тут дуже цікаву гру почала Росія. Лавров офіційно підтвердив, що Кремль офіційно звернувся до Вашингтона, пропонують використати мільярд доларів або для роботи організації, або для відновлення Гази. Втім, ну, диявол ховається в деталях. Ситуація в тому, що цей мільярд планують взяти із заморожених тут, у Сполучених Штатах, російських державних коштів. Слідкував дуже важ... дуже прискіпливо сьогодні за будь-якими заявами. Жодним словом Росію не згадали. Тобто є надія, що команда Білого дому відмовила Трампа від використання цих коштів, бо якщо би їх розморозили, якщо би їх використали, чую від багатьох людей, від багатьох топ-чиновників, які займалися санкціями, це би створило дуже небезпечний прецедент. Ну і саме тому так важливо слідкувати за тим, що відбувається тут, у Вашингтоні, як працюватиме нова структура, як ухвалюватимуть рішення, буде це структура однієї людини, чи все ж таки буде можливість відстоювати певні рішення. Ну а поки, поки Україною Рада миру, Рада Трампа не опікується, головне вирішується все ж на переговорах. З'явилося, з'явився новий майданчик, це Женева, це Швейцарія, і що вже відбулося, і чого чекають. Про це я пропоную подивитися просто зараз в моєму сюжеті. Женева, місто, де колись народжувалися великі угоди, несподівано стало новим майданчиком для переговорів. Тут провели цей раунд перемовин і готуються до наступного. Маючи за столом Росію, говорити про будь-який прорив за підсумками зустрічі нереально. Від самих переговірників чуємо лише про важкий раунд, але з відчуттям, що контури домовленостей все ж починають проступати крізь туман війни. Військові та представники розвідслужб обговорювали технічні параметри моніторингу можливого перемир'я. Це важливо передусім тому, що кожне зобов'язання штатів бути частиною процесу зменшує шанси на емоційне рішення про вихід із переговорів в разі їхнього затягування.
And it is true that the military and, and the intelligence services um, and Budanov and our military um, can work out the details, the specifics of how a ceasefire could be monitored, for example.
І українські військові, і розвідувальні служби, і Буданов, а також наші військові справді пропрацьовують деталі, конкретику того, як саме можна було б контролювати припинення вогню, які саме засоби моніторингу задіяти, використання супутників, дронів або залучення військової третьої сторони безпосередньо на місцевості.
Um, what kind of uh, uh, monitoring devices, whether it's satellites or drones or, or third-party soldiers on the ground um, uh, to monitor a ceasefire, to ensure uh, that both sides uh, adhere to the ceasefire, but in particular the Russians don't attack it.
Це необхідно для впевненості, що обидві сторони дотримуються режиму тиші, а головне, щоб унеможливити повторну атаку росіян. Тож наразі триває фахова розмова на рівнях військові з військовими та розвідка з розвідкою.
Втім, між технічною дискусією та реальним перемир'ям величезна дистанція. Передусім через принципові розбіжності в позиціях щодо територій. Американський журналіст Саймон Шустер, який нещодавно взяв інтерв'ю у Зеленського та багато неформально спілкувався у політичних колах, щоб точно передати своїм читачам українську позицію, каже, до розмови з президентом він мав відчуття, ніби Україна готова до певних компромісів.
I don't know. There, there's no resume attack
Шустер пояснює це тиском з боку Трампа та усвідомленням того, що вікно можливостей для перемовин є надто вузьким.
configurations that would essentially turn the hottest zone on the front line into some kind of uh, demilitarized zone, buffer zone, whatever you want to call it, but a place where both the Ukrainian and the Russian troops withdraw to a certain line.
З одного боку, я чув, українці готові розглядати найрізноманітніші конфігурації, які перетворили би найгарячішу зону лінії фронту на певну демілітаризовану чи буферну зону, як її не називай. Але це має бути місце, звідки і українські, і російські війська відійдуть на певні позиції, і між ними стануть іноземні спостерігачі чи миротворці, назви теж різняться.
Uh, and then in between you have some kind of um, foreign monitors, uh, peacekeepers.
Але українці розглядали найрізноманітніші формули і вже обговорювали їх з росіянами саме під час останніх двох раундів перемов, ну і з американцями, звісно.
Again, the, the names vary here. Uh, but the Ukrainian um, negotiators have considered all kinds of formulas like that and, and have been
Але коли Шустер поговорив про це із самим Зеленським, почув значно суворішу риторику, ніж він очікував раніше.
When I got into the room to talk to President Zelensky, he seemed uh, much more firm in his position than I expected from talking to his aides in saying, hey, if we don't get a good deal, I'm not going to take a bad deal to my people in Ukraine uh, and, and offer it to them for a vote in a referendum, um, because
Коли я зайшов до кабінету, щоб поставити запитання президенту, він виявився значно твердішим у позиції. Фактично він заявив: якщо ми не отримаємо гідних умов, я не принесу українцям погану угоду і не пропонуватиму виносити її на референдум. Бо якщо це справді погана угода, її взагалі не варто приймати.
Є ще один момент, із яким українцям вкрай складно погодитися. За підсумками цього раунду в Женеві, російська сторона заявила про створення додаткової переговорної групи, двосторонньої, тобто російсько-американської, для обговорення бізнес-проєктів між Вашингтоном і Москвою. Коли розмови про спільні прибутки відбуваються під час війни і ракетних обстрілів, нам з вами це сприйняти складно. Але така реальність. І Трамп, і Віткофф – вихідці з бізнесу, тому ця тема звучить навіть під час мирних переговорів у тій же Швейцарії.
one of the elements of that conversation between the United States and Russia are possible business deals on the territory of Ukraine that Russia is offering.
І одним з елементів цих розмов між США і Росією є можливі бізнес-угоди на окупованих територіях України. Зеленський мені сказав: ну як так можна, хоча би не робіть це за нашою спиною.
And he's like, come on, you, you can't do that.
Це надзвичайно тривожний сигнал, що свідчить про неоднозначність американської позиції.
I mean, at least, you know, <laughs> at least don't do it behind our back.
Часто зникає відчуття, що представники США за столом перемовин наші союзники.
Uh, you know, just the, the complexity of the American position.
Вони поводяться радше як медіатори.
It certainly doesn't feel to him like the Americans are his allies at the table.
Проте в питаннях бізнесу їхні інтереси, схоже, дедалі частіше схиляються на бік Росії.
They're trying to be mediators, but it's Визначення, які країни готові брати лідерство в елементах.
І за цих умов єдине правильне – це проривати блокаду. Намагатися вийти на прямий діалог трійки Трамп, Зеленський, Путін, яким би складним він не був, чую від багатьох американських експертів. Власне, це прозвучало і за підсумками Женеви від української делегації, що прагнуть наступного етапу, тобто винести рішення на розгляд президентів.
And similarly with Witkoff. I mean, Witkoff is able to have conversations about options, uh, and then he can take those options back to President Trump.
Бо навіть Віткофф має широкий мандат обговорювати варіанти, але у підсумку все одно доповідає про всі опції президенту Трампу.
But in the end, it's gonna be President Trump um, and President Zelensky and President Putin who are gonna make the final.
Тож у підсумку це таки мають бути Трамп, Зеленський і Путін, яким доведеться погоджувати фінальні рішення.
But I,
Це, звісно, не означає, що наступна зустріч у Швейцарії одразу стане самітом. Проте одразу кілька джерел підтверджують, ідея повернутися до прямого тристороннього діалогу набуває реальних обрисів, хоча наразі і не йдеться про конкретні дати чи логістику.